Хронології розпаду Австро-Угорщини. Причинами розпаду Австро-Угорщини є Перша світова війна, поганий врожай, підвищення національної свідомості народів та економічна криза. І ці всі причини ослабили одну з наймогутніших імперій Європи. Цей розпад почався з сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і закінчиться аж до четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ну а потім імперія після розпаду стає простою республікою. Давайте ми почнемо з сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, бо Угорщина вперше виходить зі складу імперії, а потім Західноукраїнська Народна Республіка через два дні. Після неї Чехословаччина двадцять восьмого жовтня. Через один день Королівство сербів, хорватів та словенців. одинадцятого листопада починається історія Польської Республіки або Другої Речі Посполитої. Також під час розпаду імперії виникали й інші державні утворення. Окремі коронні землі повністю або частково відійшли до вже існуючих або новостворених держав. Юридично розпад Австро-Угорської імперії було оформлено Сан-Жерменським мирним договором з Австрією та Тріанонським договором з Угорщиною. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.